Всім привіт! З вами Art One. Друзі, всіх вітаю з Новим роком! Побажання на цей новий рік вас чекають вже в кінці відео, а прямо зараз подаруночок. Ви неодноразово просили мене про драфт, і я вирішив записати для вас тематичний новорічний драфт. Ви запитаєте мене: Артем, а що воно таке, цей новорічний драфт? А я вам відповім: це драфт, у якому я беру гравців, які народилися найближче до 1 січня або до Нового року. Не знаю, чи хтось записував саме цю ідею драфту, але особисто я ніде такого не бачив, тому має бути цікаво. Заходимо ми в драфт, використовуємо, у нас є токен за щось дали, і дивимося, що у нас по тактиках. Ну, оці з трьома захисниками центральними вони зразу відпадають, то тільки для пацюків.
Oh my god! Ratatouille! Na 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 na.
Друзі, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку під цим відео і написати коментар від 7 слів. Це дуже допомагає просуванню відео та й каналу загалом. А тим більше відтепер кожна ваша вподобайка конвертується у 1 гривню на підтримку ЗСУ. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили 186 вподобайок, і від мене вже полетів донат розміром у 186 гривень. Я, напевно, 4-4-2 стандартно піду, нічого не буду видумувати. Так, і дивимося тепер, хто коли народився. Кенні Далгліш 4 березня. О, Бербатов 30 січня. 8 листопада то трохи далі, 2 липня теж далі. І Алєська 4 лютого. Ні, ми беремо Бербатова. Так, чекайте, 2 жовтня це виходить майже 3 місяці повних. А Корея це січень, лютий. А, стоп, тоді Корея беремо. 5 листопада це досить близько. Ого, Сане, 11 січня, дуже близько до Нового року. Я сумніваюся, що хтось його переб'є. Ні, 11 січня Сане, беремо. Вейналдум 11 листопада, 25 О, Еррера на Різдво старе народився 7 січня. Ну і та, Еррера. Це наш. Центральний півзахисник. Тут же є, до речі, цікаві карточки. Мені тут goretzka найбільше в склад би пасував. Зараз подивимося, що по датах народження. Барела близько 7 лютого. Хендерсон далеко. О, goretzka на один день ближче, ніж Барела. Просто на один день. Дебрюйне в червні і ця в серпні. Боже, ну я казав, що goretzka пасував би сюди, і він прям на один день ближче, ніж Барела, це шок. Тепер лівий захисник.
Отут би Девіс пасував би. 15 жовтня це досить близько, але 2 листопада це ще ближче. То далеко, то теж далеко і то далеко. Ну, знов Девіса. Там в Баварії, походу, набирають людей так, щоб вони близько до Нового року були народжені. Січень, лютий, березень, майже цілий квітень. А тут грудень, листопад, жовтень і менше, ніж цілий вересень, тому оцього чувачка беремо, Палоїс. Другий центральний захисник, то виходить 9 січня найближче. Діоп. І правий захисник, і 26 листопада Ван Бісака найближче до Нового року. І лишився воротар у нас в основу. Ой, боже, будь ласка, Касільяс, Касільяс, я надіюсь, ти десь прямо 1 січня народився. Ні, 20 травня. Вже його перебиває, 2 квітня, 8 березня це. Ого, Дімітревський прямо на Різдво народився, 25 грудня. І ще один воротар. Та, 13 січня це в нас найближче. Беремо Марсело Гроe. Ще один пік. О, отут же цікаво. Тут я би, напевно, Кансело би хотів найбільше, або Грімальду, або. О, Сілділа, тут би Сілділа найліпше би зайшов. Ну, дивимося. 27 травня досить далеко. 21 теж далеко. Вересень теж далеко. О, 8 грудня. Все, це наш чувак. Джеймс, це 8 грудня, наш братанчик в основу. 27 грудня, Ісі Палазон. Ну, я думаю, це дуже важко буде перебити. 27 січня Рід народився, беремо його. Надіюсь, тут буде або benzema, або Салах. О, benzema, до речі, в грудні народився, це супер. І так, беремо Бензему, Карім benzema, welcome. 19 грудня чи 12 січня, це дуже цікаво. Ну, дивіться, якщо ми рахуємо так, як я казав, від 1 січня, то 31, 30, 29, 28, 27, 26.
6.5 hours later.
Це є 12 днів, а тут в Сірігу буде 11 днів. Бо ми 1 січня не рахуємо, тому ми беремо Сірігу. 24 листопада Сімон. Ой-ой-ой, оце дуже цікавий пік. Я дуже надіюся, що тут буде garrincha або хоча б Пушкаш. Ну, якщо якийсь Кану або Ромеро, то це жопа. Так, дивимося, Гая в травні народився. Пушкаш 1 квітня на День сміху. О, garrincha 28 жовтня, і це поки що найближче. Кану, слава Богу, В серпні народився, і Ромеро 27 квітня. Так, тепер точно найближче або Пушкаш, або garrincha. І garrincha у нас 2 місяці і 2 дні, а Пушкаш 3 місяці. Получається garrincha. Welcome to the club. Ой, дуже радий, що garrincha хоча б є. От тут теж є цікаві карточки. Тут і Лізаразю хороший, і Фернандеш Тео, і Карчауї, і Вега теж непоганий. Так, дивіться, 9 грудня це, виходить, 31 мінус 9 це 22. А 26 це 25. Получається Лізаразю. Отут теж є цікаві карточки. 26 січня Юксек. Найгірший серед всіх всіх, до нас залітає. <laughs> Блін, друзі, я перепрошую, у мене тут штор немає, сонце деколи впливає на кольори моєї вебки, на кольори мене, тому якщо я десь місцями надто жовтий або надто світлий, то перепрошую. Це все сонце, бо я записую в день. Ой, ну і тут я не знаю, коли народився Клаус, але, ну, як на мене, треба обов'язково взяти Клауса, тому що, ну, блядь, ну який Новий рік, яке Різдво без Санта Клауса. Але давайте на всякий випадок перевіримо. Ну, він в вересні народився, він навряд чи. А Овен народився в грудні. Овен народився в грудні. По ідеї, я тут маю брати Овена, але, ну, як я вже сказав, який Новий рік і Різдво без Санта Клауса. І таким самим чином ми вибираємо нашого менеджера. А, менеджера не можна дивитися, коли народилися, тому я буду гуглити.
2,000 years later.
І виходить, що Антоніо Лічі, який 4 листопада народився, нам іде в клуб. Ну, до речі, ось такий от в мене склад вийшов, як на мене, досить непоганий. У нас хороший напад, у нас хороші крайки, є в центрі поля goretzka. Трошки проблема з цими трьома чувачками, ну і воротарем. Тут центрального захисника 35 пейсів, другого 64, але я замість них буду випускати Ван Бісаку і Юксека. Він хоч опорник, але в нього хороші стати для центрального захисника, плюс medium high. І Джеймса буду випускати в центр поля до goretzka. В принципі, команда, по суті, іграбельна. Тут вже залежить від мого скіла, від моїх руків і від того, які суперники будуть попадатися.
1 hour later.
Не находить нам гру, я записую це 31 грудня в день, коли всі ВЛ, напевно, грають і готуються до Нового року.
2 hours later.
Нарешті нам знайшло першого суперника. Друзі, перш ніж перейти до геймплею, невеличке прохання. Якщо ви ще не підписані тут на Ютубі або в телеграм-каналі, де усі комунікації відбуваються з вами, то, будь ласка, підпишіться. Для мене це дуже важливо, та й зрештою ви не будете пропускати нові цікаві відео.
Дивимося, що в нього за склад. Юніслав і спорт. Ага, зразу нам на кіберспорт попадаємось. Камбел, Патрік Гуаяро, Пушкаш, Хагераш. Ну таке теж не найсильніший в нього склад. Я, до речі, налаштував дві тактики, одна з них з пресингом, інша без. Давайте починаємо на пресингу, подивимося. Можливо, він слабенько грає, цей eSports. В першому ж моменті чуть він нам не забиває, нас воротар врятував. Робимо заміни, бо трошки важко в захисті. Джеймс, Ван Бісака і Юксек. Ой, benzema, як ти довго розвертаєшся, жесть. До речі, я чув, що benzema ніби трохи іграбельний досить. Але, ну, напевно, не йому інший playstyle треба давати. Chemistry style. А ну, benzema, ударчик покажи, і ми забиваємо перший гол. Benzema нас забив. Гарно розіграли атаку. А ну, garrincha, блін, ну garrincha. Оцей дріблінг його, це жесть. Вау, дуже він класний. Пасік. Ну, кутовий заробили. Garrincha такий приємний. Боже, я би ним в Ultimate Team, якщо він мені випаде в мій склад, я ним буду кожен матч грати, не знаю, до травня. Якщо не довше. Ой, Девіс, не туди. Блять. А як цей пас відбувся щойно з-під мого Бербатова? Ми пропускаємо. Ану, benzema. А на R1. А в ближній? І benzema дубль! Зразу знову виходимо вперед. Так, стояти, стояти, Грехам. Стояти, блін, ні, ну він фінтики нормально крутить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Пушкаш. Ні, ну блядь, ну проти Пушкаша з моїм захистом ми сильно, <laughs> сильно далеко не заїдемо. Бачу garrincha. Бачу garrincha. Центр на Бербатова. І Бербатов розстрілює. Добре, Рельзаро Зю на перехопленні зіграв. Зразу на Девіса. Девіс центр на Бензему. І файнесік benzema. На! І це перша перемога. Наша новорічна команда навіть щось трохи може. Проти eSports виграли. Угу. Надіюсь, не ПК, бо зараз на ПК якийсь читер попадеться і ми вилетимо. Склад його Касільяс, Кафу, Пушкаш, Рівалдо, Ханса, ну боже. Garrincha, забігай. Добренько. Бачу Бензему. І з ударом.
І benzema забиває перший гол вже. Ой, чекайте, не встиг замінки зробити. Надіюсь, я через це не пропущу.
Надіюсь, я через це не пропущу.
Лізаразю, ти маєш хавати. Лізаразю, помилка. І тепер Палуїс, будь ласка. Закидуємо до Девіса. Девіс. Девіс. Пенальті.
A few moments later.
А, то не пенальті, то кутовий. Серйозно? Benzema головою не попав. Перехоплюємо м'ячик. За Бербатова. Центр на Бензему. Ай-ай-ай-ай-ай. Ще раз. А тривалка Бербатов? Бербатов. Ха-ха-ха. Блін, нормальна командочка, я вам скажу. Все, другий суперник теж вже ліває. Знайшло нам третього вже суперника. Ой, і пінг. А ладно, пофіг, я буду чекати півдня. Сан Хуан FC. Що у нього по командочці? Рамсдейл на воротах, Мальдіні, Пушка, Жаірзіньо. Сильно. Сильно, нічого не скажу. Ой, зразу така закидончик на Менді. Добре, Палуа. Ой, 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 блядь. А пас віддати хороший, щоб вийти з-під того пресингу. Давай зразу на Девіса. Блін, ну проти цього пресинга з таким пінгом важко грати, я вам скажу. Ні, не треба було починати цей матч з таким пінгом, треба було краще ще пошукати суперника наступного. А він вміє проти пресинга грати. Ні, сильний суперник і ще й цей, важко мені проти цього пінга. Ще я заміни поки що не зробив дальній. Блядь, ну я посунув того вратаря, але він не ловить. Ой. І з ударчиком Benzema. Зрівнюємо. Добре, добре. Зрівняли рахунок зразу. Benzema. Блін, Benzema крутий. Бачу Девіса. Давайте по флангу. Далі. А файнесік Garrincha летить? <laughs> Без плейстайла на файнес Garrincha такий файнесік, та ти що? Та, якісь заміни замість Пушкаша він Дібалу випустив. Серйозно, чувак? Ти реально думаєш, що проблема в Пушкаші?
Ти реально думаєш, що проблема в Пушкаші?
Перехоплення, перехоплення. Клаус, поштовхайся, будь ласка, поштовхайся, поштовхайся, це дівчинка, відпихни її. Не відпихнули. Дібала з правої нам забиває. Дібала взагалі вміє бити з правої хіба?
Але зараз ну дограй з ним. А, ясно, я приймаю м'ячик, але не можу його в себе втримати. Окей. Та, блядь, та цей воротар кожен удар гол. Щось він проти пресинга не сипеться, так що давайте вирубаємо свій пресинг. Це він паузу поставив і щось там собі накрутив, блін, підкрутив. Замінки зробив. Ну, може реально в Пушкаші була проблема, йому не подобається Пушкаш, і він когось там випустив і почав. <laughs> Блядь. А воротар просто стоїть, дивиться, як Дібала приймає м'ячик в нього перед носом і взагалі їбав в нього забирати його.
Ти реально думаєш, що проблема в Пушкаші?
4-2 перший тайм програємо, треба відігруватися. Бачу Бербатова. Ну давай, ну, блядь, ну чого так довго ти замахуєшся, братан, півдня? Ну і звичайно, що я там фінішинг натискав в нормальний удар, а не оцей, що півдня замахувався він. Пенесік за Benzema. Ляпс! Ми в грі ще 65 хвилина, що можемо відігратися, все окей. Не ниємо. І зараз, добре. Через вратаря. Так, бачу тут Ісмаїль. Ну серйозно? Ну, блядь, ні одного гравця нема відкритого. Куда я маю пасувати? Алло, ігра. Давай, давай, давай. О, нарешті ми пройшли Фрімпонга. Давай, блядь, побіг, побіг. З ракеткою своєю побіг швиденько. І що, і тут все перекрито. На Benzema. Блядь, заблоковано цього разу його finesse. Так, 83 хвилина. Давайте подивимося, кого ми можемо випустити на замінку. Сане і Кореа. Давайте, хлопці. Вся надія тепер на вас, на Сане і на Кореа. Так, давайте по флангу попробуємо. І з ударчиком Benzema, будь ласка! 88 хвилина, хлопці. Ой, ти будеш тепер пасуватися, та? Ну, ти козьол вонючий. Ну, Дібала, це то, що в нього вийшов, 3 голи забив.
Ти реально думаєш, що проблема в Пушкаші?
Мене найбільше, я зараз вам покажу, який мене найбільше скумарив гол. Ну, типу, як на мене, це повна залупа, такого не має бути. От оцей от гол. Він тут якось там в падінні впав. І блядь, подивіться просто за діями мого воротаря.
По-перше, тут ставлю слоумо. По-перше, Жаірзіньо такий біжить. Оп! В падінні зупиняє м'ячка. Зразу пасує на Дібала, який чомусь взагалі один тут стоїть, всім взагалі поїбати. Кого? От кого криє Ван Бісака? Чому йому похер на Дібалу? Потім воротар. Воротар такий дивиться, летить м'ячик на Дібалу. Я його не перехопив. Кидатися, ловити той м'ячик я не буду. О, він вдарив, можна падати. <laughs> А, боже, бред. Отакий вийшов новорічний драфт. Десь мене підвів пінг, десь я погано зіграв, але то таке.
Ну, але то таке.
Що важливо, це те, що у новому році я бажаю кожному з вас зловити зубастика R9. Я бажаю кожному з вас побільше перемог у вікенд-лізі, щоб ви робили нові ранги. І, звичайно ж, усім нам я бажаю перемоги у війні з країною-терористом, перемоги у війні з країною-окупантом, перемоги у війні з Росією. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки і коментарі та чекайте на наступне відео. Бувайте здорові, розчистите брови, все буде Україна. Пока!